Будую стосунки з собою, готую турботливо каву. За вікнами листя юрбою торкаються сонця ласкаво. Собі дозволяю казати усе, що давно накипіло. Навчаю себе вибачати, цим самим лікуючи крила. На вечір гуляю без спіху, у кожному кроці хвилина. Шукаю причину для сміху. Хоча є причина єдина. Якщо ти сьогодні побачив на ганку світанкові зорі, або коли дощ тихо плаче, шукаючи затишку у морі, це все недаремно. Здається, що ми просто втомлені діти, а все, що руйнує, минеться. І варто ще трохи пожити.